Доброго ранку всім, доброго дня! Бажаю сьогодні, бажаю щодня. Сьогодні, малята, у нас з вами незвичайний гість. Кожен з вас його хоча б раз у житті вже бачив. Хтось його любить, а хтось поки що ні. Здогадались, кого я покликала у гості? Якщо не здогадалися, тоді в нагоді вам стане загадка. Летіла птиця по синьому небу, розпустила крила і сонце закрила. Так, це хмарка. Яка вона, малята? Давайте її роздивимося поближче. Кругленька, м'якенька, блакитна і весела. Малята, а де живе хмаринка? Так, хмаринка живе високо-високо у небі. Малята, а ви знаєте, що хмаринки всі різні, жодна хмаринка не схожа одна на одну. Тож давайте разом пограємо в гру, на що схожа хмаринка. На що схожа ця хмаринка? Місяць. Увага! Так, курчатко. Увага! Дельфін. Ще метелик. А ще, дітки, в хмаринці є багато краплиночок води. І от коли їх стає дуже-дуже багато, хмаринка стає темнішою і починає йти дощик. Дощик падає на землю. Наша гостя хмаринка прийшла до нас з дощиком. Давайте з вами разом покажемо нашими ручками, як іде дощик. Приготуємо наші ручки. Спочатку маленький дощик іде, ми вказівним пальчиком стукаємо по долоньки. Ось так. Потім дощик стає сильнішим, плескаємо долоні. А потім починається сильна злива. Махаємо долоньками, ось так. Дощик починає втихати, плескаємо долоні. Вказівним пальчиком стукаємо, дощик закінчується. І закінчився. А тепер, малята, покажемо з вами все разом, як починається дощик і як він закінчується.
У нас вийшов дощик теплий і добрий, і тому ми його, малята, вірно, не боїмося. А тепер послухайте уважно віршик про весняний теплий дощик. Слухаємо уважно. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. А тепер давайте разом вивчимо цей віршик.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок.
Спробуємо ще раз. Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів, в лузі повно квіточок і маленьких діточок. Наші хмаринці, наші гості, вже час повертатися додому, на небо, до свого друга сонечка. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!